Неначе студенти, але на тиждень батьки їх відправляють не до вузу, а до школи. Білоберізка – дуже розкидане по горах село. Аби дістатися окремим дітлахам до школи, слід долати вісім кілометрів. І це лише в один бік. Пришкільний інтернат запрацював з вересня минулого року. Тут закупили ліжка, постіль, меблі. Проте зимою дотримуватися норм гігієни на вулиці було складно. Тож у січні зробили якісну санітарну кімнату.
Ми зробили такі елементарні умови для дітей, але санітарно-гігієнічні вони виконують у повному обсязі, тому що є гаряча вода, холодна вода, каналізація, є душова кабіна, є умивальники.
У пришкільному інтернаті проживає вісімнадцять дітей. Усі вони з Білоберізки. Щоранку вихователь по них приходить і вже всі разом ідуть на уроки. До школи від цього приміщення йти хвилин п'ятнадцять. Дітлахів тут годують, вони мають триразове харчування, половину оплачує школа за власний рахунок. Варто зауважити, що це коштує лише шістнадцять гривень. Їжа збалансована і якісна.
Ми їх харчуємо наполовину. Ми забезпечимо вісім гривень і вісім гривень за харчування батьки доплачують.
Поки що у інтернаті холодно, необхідно повністю замінити підлогу, та й вікна тут заклеєні клейонкою. Але уже влітку обіцяють заклад відремонтувати повністю.
Найперше поміняти вікна, двері, утеплити підлогу, поставити другу, перекласти, перекласти ще печі, бо печі ще з старого приміщення, і літом ми закінчимо весь фронт робіт, який потрібно для того, щоб оновити інтернат повністю. І ззовні ми плануємо теж зробити сайдингом і зробити перекриття, повністю перекриття.
Гроші виділять із власного бюджету, адже Білоберізька об'єднана територіальна громада тепер має достатньо коштів на ремонт. Розраховують в О Т Г і на державні освітянські субвенції. Потреба у такому пришкільному інтернаті досить велика. Вчителі кажуть, що навіть прийдеться збільшувати кількість спалень. Тоді в першу чергу переобладнають побутову кімнату, де зараз діти відпочивають чи п'ють чай. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.